Magic Box від Гогодза. Це не просто коробка під ялинку, а ціла скарбниця корисних солодощів. І пакування вас точно здивує. Спершу листівка з отримувачем та адресою, далі швидка розпаковка. І перед нами являється справжнє чудо багацько смачних та корисних ласощів. Ще трішки магії, і коробка перетворюється на справжній ляльковий будиночок. А інтер'єр всередині з мотивами зимових свят додає ще більше святкового настрою для ігор в ньому. І куди ж без смачного бонусу – маршмеллоу звірята на паличці у святковому дизайні. Ніжні та пухкі, немов хмаринка, солодкий медяник з символом прийдешнього року та передбаченням, яке зігріє в ці холодні зимові вечори. А желейки зі справжнього фруктового пюре у формі милих звіряток – це кохання з першого шматочка. В складі